Добрий день, шановні друзі. Ось в роботі був такий генератор. Я не знаю, як він називається. Це 2,3 кВт інвертор. О, стоїть питання в чому? Привезли, кажуть, що не працює, смикається, глохне. Одним словом, подивися. Ну, заряджає він екофлошки, більше нічого. Тому, ну, навантаження EcoFlow у мене немає, щоб його перевірити. А був дуйчик, один, другий. От я на дуйчиках його і перевіряв. Підключив клещі до нього, поміряв струм. Да, дійсно, він щось глохне, смикається. О, знайшов причину, це свічка. Замінив свічку, перевіряємо далі. Підключив 1,5 кВт, нормально працює. О, підключив 3 кВт, буквально пару секунд, і він заглох. А, так, навіть не заглох, він просто засвітився червоний світлодіод, о, і він вирубився, пішов у захист. Ну, ладно. Значить, прийшов час, він знову вімкнувся. Даємо йому 1,5 кВт. Нормально працює, 2 кВт нормально працює, 3 кВт, знову ж таки засвітився червоний світлодіод, і він заглох. Виміри показали, що дійсно 3 кВт. О, і стало питання, що сам генератор справний і дає свою номінальну потужність 2, грубо 2,5 кВт. Тому рекомендовано було хлопцям зменшити навантаження зарядки EcoFlow на 50% і буде все працювати без проблем. Тому, кому ця інформація буде цікава, когось може буде аналогічне таке питання, користуйтеся, дивіться до EcoFlow, заходьте в налаштування через додаток і здійсніть відповідне регулювання зарядки даного EcoFlow. Тому дякую за увагу. До зустрічі!